Всім привіт! Хочу вам дещо розказати про цю пилочку. Ну, багато в інтернеті ходить відгуків, що в даної моделі pka22 є проблеми з шестернями. Ну, підтвердити чи спростувати я не можу. Ну, відробив я нею десь близько з 9 години до 3 дня на одному заряді. Ну і якби проблем не було. Потім ще 2 годинки на 4 амперному акумуляторі попрацював. Ну, ніби все нормально. Але хочу зразу зауважити, що ось сюди вам потрібно вставляти ось таку от шайбочку. Бо є вироботка. З часом може ось бачите, тут от воно от так його по шайбочки починає видирати. Ну що ще можу сказати, що це кріплення, я думаю, що і за рахунок оцього шплінтика цеп неможливо гарно натягнути. Він якби, виходить, ріже, то воно натягується, то він попускається. Вся проблема в тому, ну це моя думка, що тут є такий отвір, а самий болтик, він туди вроді би як не встає, він бовтається. І коли йде в нас різ, ну воно якби трошки нібито як на перекосячок стає. Ну, треба оцей болтик замінити на міліметра 2-3 довше. Я думаю, що все буде гаразд. Ну і основне питання ще таке от стоїть. Недавно там зі мною один хлопчина спорив. Ну, назвав мене брехуном відверто, бо я йому сказав, що отакий от акумулятор немає 4 ампер години. Чому? Бачите, тут намальовано, заявлено виробником 2 ампер години. Далі я йому розказую, що там стоять акумулятори два ряди по 5 штук, 1,5 ампер години. Ну, давайте подивимося, що у нас всередині. Ось 1500 міліампер години. От та і рахуйте. Все, дякую всім. Всього доброго. Ага. Ось ще одненький, от бачите, воно куплено свіженьке, 26.02.24 року на самому офіційному сайті компанії Procraft.
Все ж таки хочу ще більш детальніше зупинитись на акумуляторах. Ну, чому я не розібрав той акумулятор, бо казав я, що ми поспорили з хлопцем про ємність акумулятора. Він стверджує, що деякі продавці заявляють, що от ось таких акумуляторах з наліпкою 2 ампер години на самому ділі 4 ампер години. Ну, те, що я розібрав, ви самі бачили. Можливо, в них партія якась інша, можливо, там елементи стоять все ж таки по 4 ампер години. Але маємо те, що маємо. Ну, давайте тепер все ж таки зважимо і подивимося, що він нам покаже по вазі. По вазі він показує 569 грам. І для порівняння 4 амперний акумулятор від болгарочки Edon. Вони, до речі, мають макітовський роз'єм. І я вам скажу, що їх можна ставити на пилочку Procraft. Я так і робив, працював, все добре працює, без проблем. Так, тепер щодо ваги. <clears throat> Так. І маємо 635 грам. 635 грам проти 569 грамів. Ось так ось, друзі мої. Маю ще енхелівські акумулятори 4 амперні, але, на жаль, вони в мене на роботі, при собі їх немає. Ну, думаю, що приблизно така сама вага, як і доновська, можливо, чуть-чуть більше, я не пам'ятаю. Може, в коментарях, якщо більше чи менше, я допишу. Якщо плюс-мінус там 10 грам, то не буду навіть заморачуватись. До речі, якщо буду десь в себе там у садочку, то, ну, напевно, що знімлю коротесеньке відео, як воно працює. Ну, якщо воно того варте, бо все ж таки відео дуже багато є роботи цих пилочок, як не такої, то 18-ї моделі, вони по суті нічим не відрізняються. Може, то, що шина там трошечки менша, а тут більше. Ну, на цьому, напевно, все. Добре. Дякую всім, всім пока.